Всім привіт! І це відео розпаковка моїх подарунків на день народження, яке було в мене 2 дні тому, але <laughs> відео знімаємо тільки зараз. Два пакети. Один від сім'ї, один від друзів. Почнемо з пакету від друзів. Так, ну, по-перше, такий от гарний пакетик з сердечками. Тут написано дещо, написано там дещо. <laughs> Там просто написано, від кого це, але я не буду говорити їхні імена. Перше це круасан. От такі от так. Що так темно, не поняв. Я не знаю, його не видно просто. Зараз щось яскравіше треба. О, от тепер видно, так. Так, тільки тепер назад крутимо. Окей, круасан. З двома смаками, до речі, з двома шоколадами, світлим і цей. Далі в нас відкритка. Я зараз її прочитаю. Перше, тут написано "Для Ксюші, для Ксюші", сердечко, і тут от "відкрий". Не знаю, як показати. Це від моїх двох подруг близнюків. Тут от такий от малюночок, дуже прикольний. І тут написано: "Дорога Ксюша, вітаю тебе з днем народження". Чомусь вітаю. Це хтось із них один писав. "Ми бажаємо тобі щастя, здоров'я та щоб ти була такою гарною назавжди, мирного неба над головою і всього доброго в сім'ї. Дякую, що ти була такою доброю подругою. З днем народження". Від двох <laughs> подружок. Ну, це найголовніша відкритка. Далі в нас. Далі в нас знову нічого не видно, але мені лінь яскравість цей. Якийсь, як це називається? Мікс Макс. Вот така от шоколадний батончик, то ли. Це не батончик, я не знаю. А далі, те, що я розпаковувати точно зараз не буду. Моє коліно. Одна маска. <laughs> Я як ще зроблю її, я стану фламінго. Треба буде обов'язково знімати, як я роблю. І друга така маска. Вона, до речі, якась дуже прикольна на ощупь, бо її через упаковку можна це. От тут от має бути видно блискітки з глітером маски. На кого я буду схожа, якщо я її зроблю? А, ну коротше, окей. Далі в нас останнє, що тут є. Зараз хочу навіть відкрити, це бомбочки для ванни у виді пончиків. Де мої ножиці? Ножиці, не поняла. А от вони тут. Тарабабам. Як тебе відкрити? Пум-пум-пум. Якою стороною взагалі? Через низ відкриваю. Ну ладно. Пробуємо їх просто відковиряти. Це займе 3 години.
Мінус ногті, але зато я маю це відкрити. Ура! Воно відкривається! Ура, я відкрила! Будемо радуватись. Пем. Зараз дістанемо. Чекайте, а якою стороною вони не мають виглядатись? Напевно, так. Оп. А їх можна звідти витягнути і подивитись? Я боюсь їх зламати. О. Я не буду, напевно, всі витягати. От, або буду. <laughs> От, так, от такий, щоб було видно щось, але треба збільшувати екран. Білий пончик з одної сторони, а з другої от такі от блискітки чи що це. Далі в нас рожевий пончик з одної сторони, а з іншої також з якимись посипками. Блін, а це якось не витягається нормально звідти. О, витягла і витягла. Так, це жовтий з цієї сторони, це фіолетовий з цієї сторони, і от тут такі от теж посипочки. Дуже прикольні, вони дуже гарно виглядають. Але як їх назад запхати? Такі звуки, звісно. Оп, готово. Готово і... А, до речі, як вони пахнуть? Капець, дуже прикольно пахнуть. Навіть через упаковку, а без упаковки, що це буде за запах? На жаль, запах через камеру не передається. Так. Закриваємо. Вот такі от. Це, напевно, і довше було. І в нас тут якийсь бальзам для губ у вигляді кавунчика. Зараз я його відкрию, попробую, точніше. Так, я надіюсь, я бальзам цей не поріжу. До речі, напевно, буде друга частина відео, бо це вже 5 хвилин. Тому я другу частину зроблю. О, відкрила. Так, де смітник? Ладно, я потім до смітника прийду. Поки що це покладемо тут десь збоку. Ні, не на столі, а на підлозі тут. <gasps> Блін, вони такі прикольні. От такий от бальзам. І якщо ми його відкриємо... А як його я відкрию? Стоп, я щось не поняла. Що робити, якщо він не відкривається? І до мене не доходить трохи. Зламаю його зараз, в мене такі відчуття, не відкрию. Тут якісь дирочки є, але... Як його відкрити?
Це міні-проблема, що я боюсь його зламати дуже. Але мені дуже цікаво, який він всередині. Я на паузу, напевно, поставлю. Коротше, мені здається, я його зламала, бо засунула випадково ручку всередину і <laughs> там щось намазалось рожеве. Він пахне дуже добре, але я, мені здається, його зламала вже. Такий от, блін, дуже жалко. Я не розумію, як його відкрити, тому що він взагалі не хоче відкриватися. Коли я ручку всередину засунула, щоб його відкрити, то там воно рожеве на ручці залишилось. Я, наскільки поняла, це бальзам. Ой, боже мій, з моїми розпаковочками. Ще раз, ще раз пробуємо. Коротше, я його поки що, напевно, залишу, а потім, можливо, колись відкрию. Тому що. Або він, якщо він взагалі відкрить. Бо сам він дуже гарний, от такий от, але він не відкривається. Тому я покладу його поки що назад в пакет і зараз буду знімати другу частину.